У Східноєвропейський національний університет завітав надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. Візит посла до вишу складався із двох частин. Перша із них, презентація Центру канадознавства, проводилася виключно англійською мовою. Другу частину модерував ректор С Н У Ігор Коцан.
Канада все робить для того, щоб перемогти зараз в цей час цю агресію, яку ми отримали від Росії. І ви знаєте, я хотів також процитувати прем'єр-міністра Канади Стівена Харпера, який сказав, що коли б ця агресія, окупація Криму і Донбасу тривала від п'яти місяців до п'ятдесяти років, Канада буде завжди з Україною.
Роман Ващук розповів про особливості Канади, державний устрій, а також про те, як ладнають між собою емігранти з різних куточків світу в його країні.
Країна, яка приймає мігрантів, не тільки старається їх інтегрувати і на них впливати, і їх якби змінювати чи е, акультурувати до себе, але вона силою обставин сама міняється в тому процесі. Е, Мені здається, що частина в дискусіях, які відбуваються в е, мононаціональних країнах Західної Європи, вони основані на тій ідеї, що до вас може приїхати кілька мільйон людей з іншої, інших культурних сфер, а країна, власна культура має залишитися стопроцентово незміненою в порівнянні е, з часом перед їхнім е, приїздом. Це неможливо. Е, потрібно планово, з почуттям міри, е, зрозуміти, що процес адаптації йде, є двосторонній.
Під час заходу, а це була зустріч працівників і студентів університету із послом, студенти і викладачі мали змогу поставити питання і отримати на них відповіді. Питання переважно стосувалися ситуації, що нині склалася в Україні, і способів виходу з неї.